Так, first things first, і в мене зразу кава, як я й говорила. І тут таке затишне кафе. Я, правда, нічого не хочу їсти, бо я тільки нещодавно поїла, і на рейсі я так їла, тому мені нічого взагалі не хочеться. І взагалі такий насичений день був. Зараз доп'ю свою каву і піду гуляти вулицями. Покажу трішки е, місць, які я записала, щоб відвідати. І завтра ще теж продовжу е, гуляти містом, скільки дозволить мені час, звісно. А там е, позаду мене ще чую, проводять інтерв'ю, напевно, студенти. Напевно, цей заклад, не знаю, якось е, такі, як мені спочатку здалося, що це як розмова якихось друзів. Якась така вона була більш про особисті теми. А потім я побачила аркуш паперу у цього <laughs> старшого, і він все записував, то я зрозуміла, що це, швидше за все, інтерв'ю. Тому ах, переслідує мене рекрутинг навіть у моїх відрядженнях, але дуже цікаво. Покажу зараз, як виглядає ззаду.
That was that was not good. But like that was when I was like in middle school though. So that was like a
Так, все, кава. Кава скоро почне діяти, і я Певно, що я ще довго погуляю. Почну розповідати трішки про Бостон, тому що я вирішила, що я хочу ділитися цікавими історіями з міст. До речі, щойно, поки йшла, записувала відео, мені зробили комплімент. Beautiful! <laughs> Це все, напевно, тому що я залишила макіяж свій робочий, а так би, якби я його змила, Beautiful би десь теж зник. Так от, це було приємно. Отже, я зараз йду до Boston Public Library. А, і так як, не знаю, чи ви знаєте, але Бостон вважається м, студентським містом, тому що тут знаходиться Гарвард. Також тут знаходиться Масачусетський технічний університет, і один теж з відомих. І ще дуже з давніх е, часів перша публічна школа була саме в Бостоні. Тому тут е, такі інтелектуальні люди живуть. Мені прям, прям це відчувається навіть по рейсу, який я зробила. Мені спочатку здалося, що я загубилась, але ні, я знайшла дорогу до бібліотеки. До речі, я, напевно, почала колекціонувати бібліотеки різних міст. В Лондоні була, в Катарі була, тепер в Бостоні, в Нью-Йорку теж була. Так, отже, Бостонська публічна бібліотека. Із цікавих фактів, що це друга за розміром публічна бібліотека. Перша в Нью-Йорку. Якщо, якщо ви знаєте, то так, вони відкриваються. Якщо ви не знали, то в Нью-Йорку це там, де знімали, знімався серіал «Секс і місто». Угу. І вона дуже естетична, але це якась сучасна. Так, де там той гарний <laughs> зал, про який всі розповідають? Мені потрібно туди потрапити. Ну і звісно ж, щоб ми не забували, де ми знаходимось. Угу. Так, я знайшла, де цей хол. Барес Hall. Але там показано, що не можна знімати. Подивимось, як, чи я зможу щось показати.
Із цікавих фактів ще розповім, що у бібліотеці є фреска Армагеддон. Це саме вона. І вона вважалась досить, так, досить скандальною, тому що вона була пов'язана з релігійними війнами, і її дуже часто критикували за те, що вона занадто темна і досить такі сміливі теми <laughs> на цих фресках. Так. І тому так, навіть бібліотеки мають драму. А я думала, що драма це тільки в аеропортах буває. Я вже вийшла з бібліотеки і зрозуміла, що ввечері гарно гуляти, але все одно е, дуже <laughs> краще, набагато краще було б, якби зараз ще був би день і можна було б день познімати. Тому я, напевно, зараз ще погуляю. Я ще погуляю, але буду менше знімати. Зате завтра зранку я прокинусь і піду. Так. <laughs> Я зникла з кадру. Прокинусь і піду гуляти, щоб показати місто при денному світлі. Я думаю, це буде набагато цікавіше, естетичніше і гарніше. Тому так, така от у мене мотивація завтра прокинутися раніше, щоб записати для вас, мої улюблені <laughs> підписники, новий влог. Тому поставте лайк, підпишіться на мій канал. І так, буду, буде моя мотивація знімати весь час.
Така незвична вулиця з магазинами. Зазвичай це магазини як не в, не в домах, а тут вони як наче чиїсь будинки і там магазини. Мені трішки незвично <laughs> навіть заходити, тому що я не звикла до такої вулиці з магазинами. Так, я вже прийшла в готель. З мене досить, я вже нагулялась, плюс е, дуже прохолодно було, хоча і одягнулась тепло, але все одно я не звикла до такого холоду, у мене там хаос ззаду, я ще зайшла в супермаркет. Але мені місто сподобалось, ще раз повторю, і завтра я точно піду гуляти зранку. Спочатку треба знайти місце для сніданку. І я відчуваю, що завтра в мене буде супер активний день, тому що я піду гуляти, потім е, треба буде збиратись на рейс, е, сам рейс буде дуже довгий. Ой, там така ялиночка гарна стоїть в <laughs> квартирі. Sorry. І потім, потім у мене будуть вихідні, які я проведу не в Досі, а, а поза Дохою. <laughs> От, тому в мене буде активні дні. Я дуже радію активним дням, але інколи хочеться просто зупинитись, і плюс мені потрібно навчатись, але я балансую між усім, наскільки це можливо. Частіше я себе просто сварю за те, що я не встигаю робити те, що я запланувала, але все в пріоритетах. <laughs> Я така квадратна. Так, от. Треба йти змивати макіяж. О, до речі, зараз покажу, що я купила. <laughs> Встигла купити за цей час зараз. Так от, я купила туш. Ем, бачила, її рекомендують. Спробуємо. Я купила маленьку, щоб подивитися, як вона буде.
Звісно, я купила патчі Rhode. Цікаво, як вони. Дуже, я думаю, вони інстаграмні, але я не змогла не купити. І також купила Rhode цей Glazing Mist. Я люблю місто, в мене їх дуже багато. І я часто ними користуюсь, тому вирішила спробувати ще Rhode. Він плюс такий естетичний. Тому буду користуватись. М-м. Тому я пішла приймати душ, змивати з себе. Ой! Пішла в душ, змивати з себе цей день і налаштовуватись на наступний день. Тому я вас всіх обіймаю. До зустрічі завтра. Добрий ранок з морозного сонячного Бостону. Я вже прокинулася, дуже рано прокинулась і йду на сніданок, потім гуляти містом, поки в мене ще є час і сили, бо ввечері ми вже летимо назад. І не знаю, в мене дуже класний настрій, хоча, хоча чому вам може бути гарний настрій, але гарний настрій. Я вже поснідала і скажу, що кава мені сподобалась, але сніданок мене не вразив через те, що це був тост з лососем і авокадо, але через те, що там була цибуля, а я просто ненавиджу її. Я вважаю, що заклади, в яких не вказують, що вони додають цибулю до таких страв, треба штрафувати сильно. Зараз йду гуляти, вже зараз не так холодно на дворі, тому буде дуже класний день. І тепер я прийшла тут зовсім поряд Boston Public Garden, який був першим публічним парком в Бостоні. Звісно, не Central Park, але ці кольори мене просто шокують, як гарно. І я дуже щаслива, що я відчула осінь в цьому році, прямо в різних містах, в різних країнах. І тепер чекаю вже на зиму, на таку справжню зиму.
Дуже класний парк, прям такий осінній. І я зрозуміла, що мені потрібно знову просити Бостон, тому що я маю тут пробігтись. У мене має бути тут <laughs> зарахована пробіжка. Як так? М? Такі от качечки. О, це так мило. <laughs> Ще й білочка побігла. Також одним із цікавих фактів про місто є те, що тут встановлені дуже давно <laughs> були газові ліхтарі, і місто їх до сих пір підтримує. Тобто оцей ліхтар, він газовий, і це робить місто більш атмосферним. Звісно, вдень це складно показати, але вони дійсно світять до сих пір. Клас. А я йду до одного з атмосферних районів міста і покажу вам. Він виглядає, звісно, дуже затишно. Це наче якийсь Амстердам, як мені здається. Ну, я в захваті. <laughs> Це відео просто влог буде Ліза в захваті. Але чому мені приховувати свої емоції, якщо це дійсно так і є? Просто перейшла від одного величезного такого міста до міні, міні-затишного Бостону.
Клас! <laughs> Боже, як це мило! Не знаю, але в мене взагалі немає відчуття, що я в Штатах. Чомусь здається, що наче я десь в Європі, якщо бути чесною. Так скрізь чисто, гарно, <laughs> спокійно. Ну, я, я думаю, ще тому що зараз будній день, через це мало людей, але ну, дуже класно. Я така, should I move here? Типове питання, коли я буваю в нових містах. Але, звісно, Лондон – це моя любов. Тому плануємо Лондон. Іду зараз до одного фудхолу, а потім прогуляю ще поряд з ним. Там теж гарне місце. До Гарварду я не поїхала. Е, вирішила, що краще наступного разу, е, щоб цілий день там прогулятись. Але цей мерч з Boston University мені хочеться мати. Шопінг для подруги.
Так, і я дійшла до набережної в Бостоні. І мені так пощастило з погодою, і що я можу дуже багато гуляти, що я дуже люблю. Цікавих фактів знову. Цей випуск просто Ліза насипає цікавими фактами. Що Гарвард знаходиться не в Бостоні взагалі-то, а в сусідньому місті. Місто називається Кембридж. Так, так. Кембридж в Бостоні, поряд з Бостоном. Тому туди їхати хвилин двадцять. Як це мило! Клас. У мене, на жаль, погані новини. Я не зарядила камеру достатньо, і через це в мене вона скоро сяде. М-м. Ліза вирішила знімати багато, і камера <laughs> думає по-іншому. Тому буду знімати потім на телефон. Не знаю чому, але в мене склалось враження, що в Бостоні якось мало людей, не так, як в Нью-Йорку. І від цього мені якось трішки краще і спокійніше. Тому що я не хочу бачити людей у своїх відрядженнях, і мені треба відпочивати від людей, буду чесною. Тому мені подобається, коли майже немає на вулицях людей. Хоча Нью-Йорк я люблю. Улюблений магазин моїх колег. Усіх причому.